Всім привіт! Сьогодні в відео хочу показати по корисну штучку, як скинути сервісний інтервал. Для цього потрібно нам кнопка Read, Start, Stop і дивимось уважно на приборку. Що ми робимо? Ми нажимаємо один раз, педаль ми не трогаємо, нажимаємо Read, тримаємо і зажимаємо Stop і Start Engine. А, ось, ось. І ще раз зажимаємо, ось ось це все загорілось і чекаємо. Дивимося уважно на прилади, повинна з'явитися І, і коли вона почне моргати, ми маємо відпустити все. Все відпускаємо, виключаємо, і в цей момент потрібно завести машину. Заводимо машину і дивимося. Заходимо в Read, сервіс, все, все скинулось. дванадцять місяців, дванадцять тисяч. Все дуже просто. Не наз-, не натискаємо тормоз, щоб не завести машину, робимо на зажатій кнопочці. Коли все заморгало, і має заморгати, і швидко відпускаємо. Якщо вона більше трьох разів моргне, все не працює, повторяємо заново. Всім гарного дня.